Божа любов – це основа всього, це відчуття єдності з життям, довіра до світу, прийняття всього таким, яким воно є. Вона проявляється в моменті, у красі ранкового неба, у подиху вітру, у спокої серця. Це тиша, в якій немає ні сумнівів, ні страху, тільки відчуття гармонії і радості. Коли людина відчуває цю любов, їй не потрібно нічого більше, бо вона вже є всім. Це стан, коли ти просто є, і це найповніше, що можна відчути серцем.